Парламентарі країни з дводенним візитом на Закарпатті. Спільне виїзне засідання зібрало представників двох комітетів – з питань інтеграції України до ЄС і з питань екологічної політики та природокористування. За підтримки консультативної місії ЄС в Україні. На порядку денному три ключові питання: стан реалізації державної політики у сфері зеленої енергетики в умовах війни, баланс між інвестиційними проєктами та дотриманням природоохоронного законодавства, зокрема у контексті будівництва вітропарків на Закарпатті, і захист інтересів місцевих громад та дотримання міжнародно-правових зобов'язань України.
Тематика засідання і саме засідання проходило доволі складно через дискусійність цієї тематики. Безумовно, і наш комітет, і комітет з питань євроінтеграційної діяльності стоїть на охороні захисту довкілля. З іншого боку, ми розуміємо, що енергетична незалежність нашої країни і необхідність відмови від викопного палива заради зменшення впливу на довкілля – це є одним з наших зобов'язань, в тому рахунку євроінтеграційних зобов'язань. З іншого боку, безумовно, верховенство права, необхідність виконувати вже існуюче законодавство, причому виконувати не тільки з боку суб'єктів господарювання, а й з боку державних органів влади, з боку громад, з боку місцевого самоврядування. Це ті завдання, які стоять перед нашою державою.
Після засідання парламентарі та європейські експерти презентують спільні висновки і, можливо, рішення щодо подальшого розвитку вітроенергетики в регіоні.
Ті рекомендації, які ми створимо внаслідок цього засідання, вони, безумовно, стануть підставою для можливих змін в законодавстві. Розуміємо, що певні недопрацювання або прогалини в законодавстві існують, які дійсно не дозволяють, з одного боку, розвивати відновлювальну енергетику, з іншого боку, виконувати повноцінно європейські зобов'язання. Стало зрозуміло, що питання врегулювання території Смарагдової мережі є вкрай актуальним, Смарагдової мережі, але й встановити статус цих територій так, щоб вони за певних обставин через оцінку впливу діяльності на території Смарагдової мережі, через встановлення планів діяльності території Смарагдової мережі не були територіями абсолютного заповідання. Вони, власне, не є територіями абсолютного заповідання, вони є природоохоронними територіями. Але цей статус має бути закріплений в законодавстві, і я думаю, що внаслідок цього засідання ми пропрацюємо і це питання також. Станом на зараз він, з одного боку, не враховує особливості військового стану, воєнного стану і потребує подальшого доопрацювання. З іншого боку, Міністерство захисту довкілля ще в тій ітерації, коли воно було самостійним міністерством, взяло на себе зобов'язання разом з громадськістю доопрацювати норми цього закону і надати нам відповідні пропозиції для вкладення їх до тексту законопроекту. Ми чекаємо такі пропозиції.
Дискутували у правовому полі. На засіданні заслухали доповіді представників громад, де планується чи вже розпочато будівництво вітропарків, громадських організацій, експертів, правоохоронних органів, а також забудовника.
Дуже значна подія, я вважаю, як для Закарпаття, так і в цілому для нашої компанії, котра виконує проекти будівництва вітроенергетичного обладнання, переслідуючи мету, перш за все, збалансовану розгалужену генерацію електроенергії, виключно чистої електроенергії, що все ж таки звернуло увагу на те, що генерація електроенергії дуже важливий аспект в нашій державі сьогодення. Дуже вдячний за те, що прийняли участь в роботі цих двох комітетів правоохоронні органи, органи контролю, надзору. І попри ті закиди, що наша компанія виконує якусь незаконну діяльність і діяльність, пов'язану з порушенням діючого законодавства, були отримані всі відповіді, що всі процеси, котрі відбуваються, вони згідно законодавства, що всі пояснення були дані, що наша компанія виконує проєктну і предпроєктну роботу теж виключно згідно діючого законодавства України і враховуючи європейські провідні методики. І було дійсно підтверджено всіма, що так, дійсно, ми виконуємо все в межах і спосіб діючого законодавства України. Попри всі ті надані дані, все ж таки залишилось у певної кількості громадян питання. Це дуже чудово, тому що вони їх можуть з'ясувати. Ми відкриті для співпраці. Завжди на кожній нараді і на громадських обговореннях, де вони присутні, я їх закликаю до співпраці з нами і до плідної роботи для того, щоб вони нам надали ще більше інформації, як нам вдосконалити свою діяльність і ні в коєму разі не порушувати не тільки природоохоронного, а й інших законодавств України. Пропоновано мною, в тому числі колегам, хто казали, що є альтернативні локації, нам їх надати. Ні разу не отримали. Якщо ще зараз ще раз закликаю, будьте люб'язні, надайте нам ті матеріали, бажано в офіційному вигляді і з тими науковими дослідженнями, котрі у них є. Наукові дослідження, котрі нами виконуються, вони виконуються згідно методик, діючих в цій державі і європейському законодавстві, і визначаються міста, де можливо розміщення вітростанцій без впливу на навколишнє середовище, без впливу на ліси і без впливу на біорізноманіття територій. Для цього виконується весь комплекс досліджень.
Владислав Єременко каже, наразі з 16 вітряків у Нижніх Воротах на Мукачівщині 11 вже генерують чисту зелену енергію без порушень екологічного законодавства. Ще 30 планують встановити на Ужгородщині.
Я доповідав сьогодні на комітеті, що всі необхідні документи для виконання робіт у нас є.
Звісно, до сьогодні є процедура судового розбирательства в частині деяких громадян, хто не згодні з таким підходом і вважають документи некоректними. Перша інстанція вже підтвердила законність наших дій. Зараз знаходиться на розгляді в апеляційній інстанції. Після тривалого чи нетривалого засідань, після вже роз'яснення, після рішення суду будуть прийняті всі інші рішення. Але я чітко розумію, що те, що ми робимо, ми робимо разом з громадою, тобто громадськість і самі громади конкретно підтримують ті проекти, котрі виконуються, тому що вони чітко розуміють, що їх і їх майбутнє пов'язано з тим, що буде генерація електроенергії і буде прямий доход від генерації прямо в громаду в вигляді соціальних внесків. Це значні кошти, котрі дають можливість громаді розвиватись, чітко планувати своє майбутнє, виправити ту ситуацію соціальну, котра є, і дати можливість їх дітям не покидати країну, а саме тут працювати на цих провідних підприємствах.
Дискусія виходить далеко за межі одного регіону. Це тест для всієї країни на зрілість зеленої енергетики. Україна, яка прагне стати енергонезалежною та впоратися з викликами війни, а також у перспективі стати частиною європейського енергетичного простору, має знайти баланс між розвитком відновлювальної енергетики, збереженням природи і повагою до думки місцевих громад, які хочуть розвиватися.